Добренького раночку. Дивіться, яке чисте небо. Ще місяць не заховався. Ох, сьогодні буде гаряче. Температуру написали плюс 27. Отакі мої красунечки. Отут, дивіться, як розкриваються. Тут починає трояндочка цвісти. Знов букетиками, бачите? Ох, яка краса, слухайте, гляньте. Ой, хочеться тако стоять і стоять і стоять, набиратися тут біля них енергії. Дивіться. Боже, які красунечки, гляньте ну. Гортензія моя. Це полярний ведмідь. Polar Bear. А це Lemon Lime. А та не знаю, та новенька, я її купляла. А ну йдемо провіримо тут. Там, де я садила, ту, що я сама відчеренкувала. Ця ще стоїть. Це я не знаю, де посадити. Це теж я сама почеренкувала. Тут уже он цвіт виходить. Оце, що я посадила. Нормально їй тут. Он починає розцвітати. Гляньте. О, ну, отако. Красиво. Тут буде їй добре. Тут починають еустомки, я тут посадила. Хочуть вже зацвітати. Дихондра. Ця троянда теж буде цвісти по-другому. Цього обірвемо. Це я щось не зрозуміла, що це поломане. Мабуть, знов коти лазили. Маю проблему з сусідським котом. Він приходить і спить отут, і все. Гляньте, які красуні. Всім гарного і мирного неба, гарного дня, всім всього найкращого. Іду в теплицю. Я завжди по дорозі в теплицю трошечки показую вам красунечок своїх.